Вітаю, мої хороші! Сьогодні до нас завітала казочка «Зайчаткова книжечка». Бігло собі лісом маленьке сіреньке зайченя. Сонце грало між листям, пташки співали, а зайчик стрип-скік, стрип-скік. І раптом бачить, на стежці лежить книжечка. Ой, та це ж справжня казка, зрадів він. І малюнки які гарні, морквинка, білий кролик і навіть веселий їжачок. Перегорнув кілька сторінок та читати не вмів. Ех, якби знайшов когось, хто прочитає мені цю казочку, зітхнув зайчик. Вона, мабуть, дуже цікава. І тут назустріч лисичка, гарненька, руденька, хвостиком вимахує. Добрий день, зайчику. Що то в тебе таке? Книжечка, тітонька лисиця, така гарна. Почитайте мені, будь ласочка, а я послухаю. Ха, та будь ласка, сказала лисиця і сіла на пеньок. Послухай, як я гарно читаю. Розкрила книжку і почала лапкою водити по рядках. Жили були дід і баба, і була в них курочка. Несла вона яєчка, а ще смачнішою була сама курочка. Ні, тітонька лисице, злякано перебив зайчик, ви не так читаєте. Тут же намальовані морквинка, білий кролик і веселий їжачок. Ти що, вчиш мене читати? Образилася лисиця. Іди собі, не морочи голову. І швиргнула книжку просто в траву. Зайчик підняв її, обтрусив і пострибав далі. А назустріч вовк, сірий та важний. Добрий день, дядьку вовче, привітався зайчик. Прочитайте мені, будь ласка, казочку. Ага, казочку, загарчав вовк. Давай сюди. Розгорнув книжку і загудів басом. Жила була бабуся, і було в неї сіреньке козеня. Ні, семеро сіреньких козенят. Смачнющі. Зайчик насторожив вушка, зазирнув у книжку і аж лапками сплеснув. Дядьку вовче, та ви не вмієте читати. У вас усі малюнки догори ногами. У, розсердився вовк, утікай, поки не з'їв. І жбурнув книжку далеко в кущі. Зайчик злякався, схопив свою книжечку і побіг, куди очі бачать.
Біг-біг, вибіг просто на галявину, де солодко дрімав ведмідь. Дядечко ведмедику, несміливо почав зайчик, а ви, може, вмієте читати? Ведмідь позіхнув, потягнувся й буркнув. Ну, може, й вмію. Давай спробуємо. Сів, розгорнув книжку, примружив очі та почав бурмотіти. Оце буква схожа на гілку, а ця на лапу. Ага, ясно. Тут написано, хто хоче меду, хай іде до ведмедя. Ні, дядечку, засміявся зайчик, там про морквинку, не про мед. Ех, то я, мабуть, давно книжок не бачив, зітхнув ведмідь. Іди, малий, пошукай когось мудрішого. І побіг засмучений зайчик далі, аж поки не вибіг до старого дуба, на якому сиділа мудра сова. Чого це ти плачеш, зайчику? Спитала вона. Я знайшов книжечку, але ніхто не може мені її прочитати. Всі плутають і сердяться. Сова поправила окуляри, глянула уважно і сказала лагідно. А знаєш що, малий, давай я тобі прочитаю. І тихим, спокійним голосом вона прочитала справжню казку про білого кролика, веселого їжачка і чарівну морквинку. Зайчик слухав, затамувавши подих. Коли сова закінчила, він прошепотів: Дякую, тітонька сово, це найкраща казка у світі. Приходь завтра до лісової школи, усміхнулась сова. Навчу тебе читати й писати, щоб ніколи більше не сумував через літери. Зайченя дуже зраділо і пообіцяло прийти завтра на світанку. А тієї ночі, коли звірятко заснуло у своїй теплій нірці, йому наснилося, що сидить він під великим дубом і читає свою улюблену казочку своєму другові їжачкові. А довкола тихенько шумить ліс і уважно слухає зайчика. До нової зустрічі! Ваша пані Тетяна.